Пропоную вашій увазі дичку апельсина, який я нащепив, дорослу дичку апельсина. Ну, тоді було три прививки, три щеплення, а зараз є 5, тому що я коли отримав посилочку з черенками, я нащепив ще два черенки, зробив ще два щеплення апельсина Панашер Бландор, варігатного апельсина. А що я хочу показати? Я хочу показати не те. Я хочу показати щеплення брунькою. От ми бачимо черенок, який був, якого я залишив наверху, він облетів, а це значить, що щеплення приживається. Зараз я акуратно зніму обв'язку, і ми подивимося, як і що там приживається. Може, брунька практично заросла калюсом. Тісненько тут дуже, ну, багато не видно, так щоб багато його наросло, але він є. І брунька вся під калюсом. Зараз я назад намотую плівку. І ось тут вище щеплення, ось тут. Я зріжу гілку для того, щоб почати стимулювати початок росту даного щеплення. Зрізаємо і обмотуємо назад. Таким чином виглядає щеплення після замотки. Я, в принципі, там не видно самої бруньки, але місце маленьку щілинку я лишив для проходу, якщо почне рости. Ну, в принципі, якби почався ріст, то ми в будь-який момент можемо почати, не хочемо. Як тільки почнеться ріст, ми в будь-який момент можемо зняти обв'язку. Думаю, що далі її тримати вже не буде не обов'язково. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. До зустрічі на каналі.